На Житомирському бронетанковому заводі модернізуватимуть Б М П для Індії. Такої домовленості нещодавно досягли представники обох країн. Про подробиці співпраці розповість Віталій Кобзар.
Індія збирається модернізувати свої Б М П два. Нещодавно державний концерн «Укроборонпром» та індійська компанія підписали меморандум щодо спільної участі в модернізації Б М П два для індійської армії.
Співпраця передусім стосується виготовлення та постачання вузлів і систем для підвищення мобільності наших бойових машин піхоти. Нам вкрай необхідно виконати цю модернізацію.
Індійське міністерство оборони вже опублікувало технічне завдання на розробку силової установки для оновлення своїх бойових машин піхоти. Українсько-індійська угода передбачає заміну двигуна на новий чотирьохсотсильний. Замість механічної трансмісії встановлять автоматичну. Не забули індійці й про модернізацію систем керування вогнем. На башту Б М П два планують встановити надсучасний бойовий модуль з сорокаміліметровою гарматою. Найпевніше, що замовлення після успішних випробувань та оформлення контракту буде виконувати Житомирський бронетанковий завод.
Это будет э, украинская разработка, украинская конструкторская документация и м, создание самих э, э, образцов наукоемких здесь, на территории Украины, на, на территории заводов оборонпрома. Но при этом э, часть э, работы, там, механическая работа, сборка, э, поставка каких-то комплектующих будет э, с индийской стороны.